Так, другий мішок. Так, кров людська не водиця. Стельмах. Стельмаха в мене теж є збірка творів. Хай пока. Так. Видавництво «Новини». В свій час вони такі непогані речі. Дуже багато політичної літератури випускали. Ось і такого плану. Ну, я як новини ці видавництво, як правило, забираю. Так. Коцюбинський, звісно, забираю. Так, українські народні казки. Ой-ой-ой-ой-ой. Шкода. Шкода їх, звісно, але вони вже зовсім розсипаються. Зовсім. Видавництво, до речі, «Веселка». Шкода дуже. Всі я книги забрати, звісно, не можу. Так, очерки по гомеопатії. То. Так, це все в мене є. В мене. Так. Ви вибачайте, що я так на полу. Так, дитяча література. Це щось про Салтикова-Щедріна. Біографія у мене його є в видавництві ЖЗЛ. Ну, можна подивитися. Так, Шинель, хай це в мене є такі видання. Так. Так. Так, багато там газет ще в мішкові. Ну, є ще якісь книги. Книги буду дивитися. А, так, це у мене є така книга. Так. Так. Так, таке, не в такому виданні, в кращому теж в мене є. Ставлю, може хтось забере ще. Так. Це треба подивитись, що це таке. Тут про письменників. Це про письменників чи це про релігійних діячів. Так, Сковорода, так все забираю. Так. Забираю. Так, дуже незручно. Дуже незручно знімати і витягувати книги. Так. Так, це понятно. Так, це понятно. Хороша серія. Хороша серія. У мене вона також є, деякі книги. Ну, хай буде. От заради Панова я подивлюсь. Так.
Па-па-па-па. Так. Охорона природи. Цікава книга. Так. Ну, це дуже відомі всі твори. Видання «Дитяча література». В такому гарному стані. В гарному стані. Хай буде. Так. Так, таке видання в мене мені попадалося. У мене є трошки в другому. Трошки в другому виданні. Це така широкоформатна. Газети. Так. Словник. Пространство кольору. Кіно. Ілюстрації дуже гарні. Я такі речі забираю. Так. Так, Теодор Драйзер. Трагедія, дійсно трагедія. З книгою вже сталася. Американська трагедія. Так. <clears throat> Прочитав я даний роман. Цікавий. Так. Культивірування съедобних грибів. Так, воно розсипається, воно жалко. Так, підручник. Воно. Так, це хто? Так, це не цікаво. Так. Іван Франко, «Украдене щастя». Дуже гарна книжечка. Забираю. Так. Спяча красуня. Книжки. Карчудра. Так. Я ж кажу, багато книг у мене вже є. Я не забираю. Надіюсь, що хтось прийде після мене і забере.
Так, казки про Італію. Це коли він перебував в Італії, він там написав. От в мене, здається, такого видання немає. Хай буде. О, оце хороша книга. Це гарна книга. Я її, хоч вона і так, я її під прес, і вона випрямиться трохи. Але ця книга дуже гарна. Мистецтво країн Сходу. Хай буде. Так. Так, не цікаво мені. В руках в мене є. Так. Ага. <laughs> Хай буде. Так, підручник. Так, майже вже я ось так зараз висиплю все, я тут подивився. Обережно. Обережно. Закрили?
Ні, ще ні.
Давайте ще. Хай, хай. О. Так. Правопису. Так. Так. О, це цікава книга. Ось такий орфографічний словник. Вже бачу, що він 30-х років. Ось, може бути, звісно, з втратами. Але такі речі я теж забираю. Так, якого він року? Так, фокусуйся. Не хочу фокусуватися. Ой-ой-ой. Та що ж таке? Ага, 39-й. Ну, цікаво. Я заберу, подивлюся. Вершин. Це зрозуміло. І остання книжечка. Ага, Гроза роман. Так. Все, дякую вам, друзі. Отак це все приблизно і виходить.